15 400 євро, 84 тисячі пробігу, Hyundai Kona, 64 кВт об'єм батареї, комплектація преміум. Рік виготовлення 2019. Автомобіля в нас присутня проекція, безключовий доступ, датчики сліпих зон, акустика крел, 4 склопідйомники, складання дзеркал, підігрів дзеркал, шкіряний салон, електропривід передніх сидінь. Пробіг даного автомобіля складає 84 тисячі, мультикермо, адаптивний круїз-контроль, ось така мультимедія, кнопка, два ключі, підігріви та обдуви передніх сидінь, підігрів керма. Ось такий загальний вигляд автомобіля. До речі, в цьому кольорі мені досить сильно подобається. По салончику у нас плюс-мінус все збережено. В комплекті з даним автомобілем йде два зарядних для домашнього використання і для станцій. Ось такий чудовий черговий автомобіль був придбаний нами з лізингового аукціону Нідерландів, доставлений в Україну, розмитнений, сертифікат на автомобіль вже присутній, і сьогодні цей автомобіль будемо передавати вже новому власнику. Ще раз, друзі, 84 тисячі оригінального пробігу, 2019 рік виготовлення. Ціна в Україні всіма послугами, крім першої реєстрації, вона буде складати плюс-мінус 1,5 тисячі гривень. Складає на цей автомобіль 15 400 євро. Хто бажає придбати авто з Європи, телефонуйте 098 321 50 04. Також обов'язково підпишіться на наш Telegram-канал, де ми виставляємо актуальні автомобілі, які в нас є в наявності, які в дорозі, по яким будуть відбуватися торги. Підписуйтесь, телефонуйте, робіть попередні замовлення. Всім гарного дня!